Квитки на потяги Hyundai вже від сьогодні можна замовити в інтернеті. Втім, у Львові за дороговартісними квитками черг немає. Купують квитки на нові швидкісні потяги лише ті, яким не вистачило проїзних на традиційні. Нагадаю, в один бік за комфортний переїзд першого класу потягом Hyundai доведеться заплатити 474 гривні. Квиток другого класу коштує 307 гривень.
Я дуже вражений. У мене таке враження, що хтось нас обманює, тому я, напевно, буду їздити машиною або постараюся взяти Ужгородське або Трускавецьке, хоча не знаю, чи мені це сьогодні вдасться.
92-й, але він дуже незручно йде зараз, тому що він прибуває туди 10:38, а раніше був 7:30. А мені, наприклад, треба в Київ до 10-ї.
Щочетверга і щосуботи на квитки діятиме знижка 10%, а вартість проїзду у результаті оформлення проїзного документа в п'ятницю і неділю підвищуватиметься на тих же ж 10%. До столиці швидкісний потяг добирається за 5 годин. Перший стартує вже 27 травня. Відтак на залізниці збираються скасувати четвертину нічних, серед них популярний 91-й, 92-й та 97-й, 98-й.